Сьогодні буде не зовсім звичайний випуск моїх відео на дуже цікаву та інтригуючу тему, а саме топ авто, які ржавіють на очах. З вас підписка, лайк, починаємо. Всього цих авто буде 7 і відкриває наш рейтинг Mazda 6 серії, яка випускалась з 2002 по 2007 рік. В загальному ці авто ходять непогано і є досить надійними з технічної сторони. Як ви бачите, класний дизайн, непоганий інтер'єр салону, як на ці роки. Також досить міцна електрика, яка якщо глючить, то дуже рідко і хіба на великих пробігах або за багато років. Але от кузов – це їхня справжня біда. Зазвичай іржа найбільше кидається на днище, пороги, задні арки. Також дуже поширеною в них є саме корозія на низу дверей. І не тільки з зовнішнього боку, а й з внутрішнього. На жаль, навіть якщо машина без ДТП і зберігалася в непоганих умовах, вона буде ржавіти. Може, є якісь винятки, якщо є якийсь фанатик, який буде її намивати чуть не цілодобово, тримати в теплому гаражі, тоді, можливо, і не погниє. Але, як показує практика, вони схильні до корозії так добряче. Шосте місце займає Opel Vectra C, випуск років 2002-2008. Ситуація така ж сама, як з Маздою. Так, не всі силові агрегати в плані двигунів і будь-яких коробок там надійні. Є, звісно, хороші ресурсні варіанти, але в плані кузова і стійкості до корозії від Мазди далеко вони не втікли. Особливо корозія кидається на пороги і задні арки, а також днище, особливо після наших зим, де дороги посипають солями і дуже агресивними реагентами. Слабка стійкість до корозії якраз є одною з причин, чому в нас досі до Опелів ставляться так собі. Ніде в світі так не говорять, а про нас: ой, Опель, не знаю, не знаю. Але починаючи з Astra H, Опелі в плані стійкості до корозії виросли на декілька голів. Але це не заперечує той факт, що Vectra C схильна до корозії. П'яте місце займає марка, яка навіть в сьогоднішні дні не дуже то й виросла в плані стійкості до корозії. Мова буде йти про марку Nissan з її моделлю Almera N16. Вона випускалася з 2000 по 2006 рік. Як я вже казав, навіть сучасні Nissan не славляться своїми кузовами. В них все одно є тоненький метал, невелике напилення фарби, але старіші їхні моделі, зокрема як Almera N16, це була біда. Пороги, днище, задні арки – все гнило буквально на очах. Хоча ці машини неймовірно міцні, надійні і реально ресурсні. Ті, хто їх шукають, навіть не пробують знайти їх живими по кузову в плані оригінального пофарбування самого металу. Головне, щоб він був нормально поварений, пофарбований і на повному бойовому ходу. Двигуни, коробки, підвіска, електрика – це реально просто танкова надійність. Якби по кузову вони були би більш стійкі до корозії, вони були би актуальніші в наш час. А так люди цього бояться, і я вважаю це правильно. Четверте місце займає Mitsubishi Outlander першого покоління. Ті люди, які їздили на таких машинах або володіють цими машинами, погодяться. Ця машина не має хорошої шумоізоляції, в неї не є якийсь мега красивий салон і немає в нього якогось захоплюючого дизайну. Вони завжди підкуповували своїх клієнтів простотою обслуговування І ремонтоздатністю. Чому я поставив його на четверте місце? Багато хто подумає, він просто найбільш гниюча машина в світі. Це далеко не так. Пояснюю. Є різниця між тим, щоб машина сама по собі ржавіла, або машина, яка ржавіє тільки після кузовного ремонту. А Outlander може ржавіти сам по собі, але якщо ви за ним будете доглядати хоча б просто нормально, не треба біля нього спати, караулити і феном висушувати зимою. Якщо просто регулярно мити, він має шанс не піддаватись страшній корозії. Ми не раз шукали ті Outlander для клієнтів з автопідбору і знаходили в рідній фарбі і без корозії. Навіть мого напарника буквально 2 роки тому був такий Outlander чорного кольору, рідна фарба без корозії. Проте, якщо ви подумаєте, що не потрібен догляд за кузовом, і головне, якщо цей кузов буде вже після ремонту, тобто після якогось незначного або більш серйозного ДТП, тоді з ймовірністю 99,9% він почне дико ржавіти. ДТП та інші ситуації з автомобілями – це є неприємно, але я маю вихід. Якщо у вас є авто, значить вам точно потрібна страхівка. А придбати автоцивілку я рекомендую в застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Адже саме тут ви зможете обрати для себе найкращий варіант серед найпопулярніших страхових компаній. Після швидкого оформлення і оплати готова страхівка з додатковою необхідною інформацією одразу з'явиться у застосунку. А з промокодом YURA ви отримаєте знижку 10%. І посилання на цей застосунок я залишаю в описі під відео. Третє місце займає Subaru Forester другого покоління. До марки Subaru можна ставитись по-різному, хтось її обожнює, хтось її ненавидить, але те, що вона стала легендарною, це факт. Легендарний повний привід, міцні варіатори, непогані бензинові двигуни, які видають класну потужність. З кожним роком ця марка модернізує як і технічну частину своїх автомобілів, так і кузовну. Але саме другий Forester був бідою. Він гнив по факту з кожних сторін. Низ дверей, задні арки, передні крила, пороги, днище, гнило все безбожно. Ми неодноразово пробували шукати принаймні по Львівській області живий Forester, і коли я кожного разу дзвонив до власника, майже всі казали, що щось або варили, або повністю перефарбовували. Я би зрозумів, що це окей, якщо б машина була би, наприклад, там 92-го року, 2000-го, але ці машини як-не-як трішки свіжіші, і гниють вони страшно. І розумієте, нонсенс, машина має слабку шумоізоляцію, зовсім недорогі матеріали в салоні, не найкращу збірку, тонкий метал, плюс ще й здатна піддаватись сильній корозії. Друге місце займає всіма улюблений B6 Passat. Пам'ятаєте, я казав, що є різні речі між тим, щоб машина гнила сама по собі і гниє сама по собі, і коли машина гниє після ДТП. Якщо Mazda, Mitsubishi може ще не гнити сама по собі, якщо за неї дивитися, то Passat вам такої можливості не дасть. Це єдина машина з цього списку, яка ржавіє так само по факту, як інші в цьому рейтингу, але її все одно люблять і не бояться того. Чому? Не розумію. Під ручками, низ дверей, низ крил, задні крила, днище, дах, пороги – це все лізе. Звісно, в кожній машині по-іншому. Якщо вона з теплих країн, вона менше буде ржавіти. Якщо вона з сирих країн, вона буде більше ржавіти.
Але те, що 95% усіх B6 Passatів, які є в рідній заводській фарбі, щоб вони були не ржаві, це нереально. 5% ймовірність, що B6 Passat в рідній фарбі не має жодного рижика чи вздуття фарби. Якщо вам цікаво, то скажу, що з B7 ситуація дуже та й не покращилась, можливо, чуть-чуть, але B6 і B7 по кузову не дуже вдалі. Про B8 не скажу точно, тому що має ще нам показати це час. Перше місце займає авто, яке незалежно від експлуатації і обслуговування буде ржавіти. Хочете мийте її тричі на тиждень, хочете тримайте її в теплому гаражі, вона все одно зникає. Я не знаю, що треба робити, щоб ця машина не ржавіла. Оброблювати її не тільки з днища, а ще й ззовні, таке враження. Хоча це жарт, таке ніхто не робить. По ходових характеристиках вона більш-менш. Це звичайна дешева машина, яка по факту має право ржавіти. Але ржавіє вона дуже і дуже страшно. Мова йде про Daewoo Nexia.